Це біль, це жах, який не передать словами. Ніхто не зможе зрозуміти сльози мами. Дивлюсь на небо. Як ти там, моя дитино, я не знаю. Я ж на землі потрапила у пекло. Нема життя. Воно давно загасло. Не знаю, як я буду жити далі. Синочок мій, люблю тебе до скону. Ніколи я тебе я не забуду. Завжди ти будеш в мислях, в думці, в слові і в ділах. Люблю, люблю, чекаю. Ні, не дзвінка. Чекаю, що скрипнуть двері, і з'явишся ти на порозі, усміхнешся. Мамо, я живий. Але, але, але цього не буде, ні. Вічна слава!
Дорогі родини полеглих героїв, усі, хто прийшов вшанувати їхню світлу пам'ять, схилімо голови перед подвигом захисників і захисниць. З глибокою вдячністю згадаймо кожного і кожну, хто віддав життя за нашу свободу. Пам'ять про них об'єднує нас. Згадаймо усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання. Духовенство різних релігійних конфесій нашої громади звершить панахиду за загиблими героями, щоб у спільній молитві з вдячністю і шаною згадати тих, хто відійшов у вічність, захищаючи Україну.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христого, що воскрес із мертвих, живими й мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, пам'ять якої сьогодні світло вшановуємо святих праведних отців, Якима й Анни, і всіх святих душі, полеглих воїнів, що життя своє за Україну, за своїх побратимів та родину віддали в оселях святих своїх, учинить на лоні Авраама у покої. До праведників приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Блаженні успінні, вічний спокій.
Шановні родини, сьогодні ми започатковуємо проведення щомісячної спільної молитви за полеглих захисників. Наступну панахиду буде проведено на Алеї Героїв тринадцятого грудня о дванадцятій годині. А зараз просимо усіх присутніх покласти квіти та лампадки на знак пам'яті та вдячності. Дякуємо усім, хто прийшов сюди розділити з нами пам'ять і молитву.